У свої двадцять на рівні з чоловіками вони обрали служити в війську. Далі сюжет про жіночу службу у вісімсот восьмій Дністровській окремій бригаді підтримки. Хтось з цих дівчат міг залишитися за кордоном і навчатися там, хтось міг обрати іншу професію. Після військової академії вони могли відмовитися від подальшої служби, але зробили вибір і нині своє життя пов'язують винятково з армією. Продовжить Луїза Єрьоміна.
Ірині двадцять два, вона вже командирка взводу, уважно стежить за технікою.
Ми зараз знаходимося на пилорамі, там, де мої хлопці працюють, щоб забезпечити там інші підрозділи наших воїнів, які будують ці фортифікаційні обладнання.
У підпорядкуванні Ірини вісімнадцятеро бійців, всі різні за віком. Спочатку, каже, спільну мову знайти було нелегко.
Мені було важко, коли я прийшла сюди, тому що мені було непривично працювати з хлопцями і старшими від мене. А зараз я вже з ними привикла, я з ними можу спокійно говорити, як, як, не знаю, як подруга, як командир.
Ірина навчалась у польській школі, та коли треба було обирати професію, і виш вирішила вступати в Україні в Академію сухопутних військ.
Спочатку навчалася три роки в Польщі, за кордоном. Потім на третьому курсі я зрозуміла, що моє серце в Україні. І на лікаря, і на фінансиста, на будь-кого. Ну, от це моє. Це я тільки бачу себе в армії.
Після випуску з академії сама обрала службу у вісімсот восьмій Дністровській окремій бригаді підтримки.
На кінчиках пальців тут у нас є нервові закінчення, і ми починаємо в них вводити в дію нервову систему.
А це Христина, їй двадцять три, вона військова психологиня. Каже, з дитинства марила військовою службою. Навчання в академії завершила вже як почалася велика війна. Отримала звання молодшої лейтенантки і без вагань добровільно пішла до війська.
Коли я вже отримала звання у двадцять третьому році, я не стала чекати і кажу, я йду служити.
Христина разом з побратимами не лише на відновленні, а й на фронті. Її перша ротація була на Херсонщині, потім Сумський, Донецький, Запорізький напрямки.
Вони завжди, завжди говорять, каже, ой, наше сонечко прийшло дехто, а деколи є такі вже старші побратими за п'ятдесят плюс, коли ми з ними там працюємо, вони в мене все доця, доця, доця. Моя місія – це що вони були почутими. Я них маю слухати. Вони не можуть закриватися в собі, для них це важко потім перенести.
Христина вже звикла до важкого екіпірування і армійського побуту. Каже, навіть для неї, як для військової психологині, найважче одне.
Но саме важко це коли мені було, коли побратими зверталися за допомогою психологічною, це після втрати побратимів. Ми можемо сісти поплакати, посміятися, відновитися, попити з ними кави. І воно трошки, коли ти їх відчуєш, ти переносиш той самий біль, що вони, і воно стає легше, що їх хтось розуміє.
Христина каже, в неї була змога обрати інший шлях, попри переживання батьків, про свій вибір не жалкує.
У мене є освіта, я потрібна там.
У мене є ще якісь знання, хочу залишитися у війську, так як у нас дуже багато роботи психологів буде. Повернуться всі з фронту і всі будуть потребувати психологічного відновлення.
Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.